Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Мозаїка Таро. Приїхала до мене посилочка із Польщі від моєї прекрасної такої коліжанки Оксани. Дуже дякую тобі, Оксана. Я вже трошки його розпакувала. І це набір для карт Таро. Це саме мішочок. Трошки буду так. Це така, як плащаниця, да, от така сама, як у мене червона, але червону я робила сама. А це вже така вона трошки менша. І плащаниця саме для карт Таро, ну, така як підкладка, да? Якщо, можливо, в когось стіл дуже такий слизький, то треба класти для того, щоб було зручно працювати. Далі. Далі отакий також дуже така прикольна штучка. І це саме для маятника. Ось він тут є, маятник цей. Він з, це, мабуть, горний хрусталь, кришталь, як правильно сказати, але він дуже такий класний, він такий важкий, важкий, це натуральний. І така маленька піпка на ньому є. Дуже такий класний, класнючий. Я прямо в нього влюбилась, одразу спробувала. І саме він відповідає на питання, ну, наприклад, да, ні, задаєте питання, і він починає якби рухатись. Зараз я його рухаю, звісно, да, але відповіді такі. Типа як рамка, але маятник. Далі. Далі ще були тут камінці. Зараз ми подивимося на ці камінці. Правда, я їх забуваю, вибачаю, що я їх забуваю. Знаю, що це точно котячий глаз. От ці два, це, по-моєму, аметист, а оцей тут десь був він у нас написаний в цій бутилочці. Зараз аметист. Так, це аметист саме фіолетовий, це правильно. Аметист написано. Це чорний у нас. А це, угу, немає там того синього. В общем, я забуваю, як називається цей синій глаз, але в мене є буси з нього, і він важкий, холодний, теж такий дуже приємний. Чорний. Чорний, тут написано також чорний. Що написано? Бо не дуже бачу. Black.
Обсидіан чи що. В общем, я потім ще почитаю. Чорний. І отаких. Це такий самий, як маятник, і два таких біленьких. Так, карти Таро не відкривала. Хотіла відкрити саме при вас. Бачите, запечатані ще. І от такі саме маленькі ці такі бутилочки, там маленькі камінці. Ще не розумію, як їх використовувати, саме ці камінці. Але думаю, що я зрозумію. І так, відкриваємо карти Таро. Подивимося. До речі, вона замовляла цей набір в Америці, і він приїхав саме звідти. Вона замовила собі такий набір і мені. Так, відкрили. Ось така глаз, бачите, тарот написано. І, ага, тут є навіть книжечка. І я хочу сказати, що ну, я покупала карти, і там була дуже тоненька така книжка. Я розумію, що тут, бачите, яка вона товстенька. Товстенька. Ага, написана на англійській мові, але я то розумію, я знаю ці всі описи. І тому мені не дуже так важливо, що вона написана на англійській мові. І далі ми вже з вами дивимося саме на карти. Це повішений. Так, буду сюди трошки класти. Юстиція, Фортуна. І, до речі, я хочу сказати, карти, це, ну, видно, що це картон, але вони дуже такі класні. І подивіться, яка класнюча чорна така ця зворотня ця сторона, так, обкладинка така класна. Це відлюдник, сила, колісниця. Ну, я розумію, що карти промальовані по, мабуть, Таро Райдер Уейт, тому що такі карти, ну, малюнок у мене є такий, але лишніх карт не буває. Так, вони промальовані по стандартному малюнку. Так. Але давайте ж запитаємо, як вони будуть працювати зі мною, чи будуть вони працювати, чи згідні вони працювати зі мною. Скажіть, будь ласка, чи ви згідні працювати зі мною?
Маленькі, так. Угу. Угу. Так, а що ви нам показуєте? Ну, ще раз. Угу. Тобто, насправді, це карта ілюзій. Ілюзії, я запитала далі, ілюзії стосовно чого? На да, ні. Я запитувала завдання, чи запитання, чи готові ви співпрацювати зі мною. Да? На да випала ілюзія, тобто також не зрозуміла, чи ви будете не дуже чесно мені казати, чи, можливо, як многоваріантність. І я це запитала, задала питання, і вийшов король Пентаклів, який каже про те, що да, дійсно вони будуть зі мною співпрацювати, і саме в цьому випадку це якби буде така разноплановість, як дуже багато варіантів, які вони мені будуть показувати. І Пентаклі це ж також нам каже про ресурс, про гроші, про можливості. І тому я дуже дякую. Дуже дякую, будемо з вами співпрацювати. От така колода. Дуже-дуже класна. І оце таке на неї, бачите, от сама ця рамочка також красиво йде, як по всім таким цим картам. Тому я дуже задоволена. Дуже дякую тобі, Оксана, за такий чудовий подарунок, за ці камінці. Звісно, я їх буду використовувати, буду їх досліджувати, що саме, який камінь, ну, дає яку енергію, що він несе. Тому що насправді ми можемо брати енергію з ну, де-будь, з нашої природи, з каміння, з дерев, зі спілкування з пташками. Тобто дуже-дуже багато всяких варіантів, але треба розуміти, яка саме енергія належить якому каменю і що саме вона дає людині, або забирає навпаки. Тому я дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую вам за лайк, підписку. Мені це дуже важливо, тому що я тільки починаю, канал молоденький, нас мало, але ми такі дуже потужні. Ми ті люди, хто замислюється над своїми якимись діями, над той, хто задає питання, чому так, а чому так. І тому будемо далі з вами разом іти, розвиватися і пізнавати цей світ. Дуже дякую вам за перегляд іще раз. І всім па-па. Па-па.